Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненько Україна, моя нескорена і моя незатоплена. Ви знаєте, про що я балакаю. Про Каховську ГЕС, яку зірвали ці тварі, що вони нам накоїли, що вони нам наробили, скільки риби згинуло, скільки сел підтопило, півтори тисячі сел затопило, людей бігом евакуїрують, собаки, кицьки, животні, які у плавнях жили. Все гине, все гине. Тварі, одним словом, тварі. Більш нічого не скажеш. Середа сьогодні. Дивіться, які я сьогодні собі взяла красиві, да? Троянди. Красиві, да? І мені треба. І мені треба, кажу, і мені подобаються. Жовтий колір я люблю такий. Да? А це таке одне, одна троянда. Це такі, знаєте, вони на великих таких ніжках продаються і такі пластмасові штучки, куди вони вставляються, там з водою. Я одрізала. От. Це як от, от свято було по закінченню школи, і діти оце таке купляли, носили вчителям. Оце таке, бачите, красива така троянда. А тут такі жовті, красиві, ой, красиві. Пішли з вами на балкон, погода хороша, тепла, шістнадцять. Двері пищать, шістнадцять градусів, сон, сонячко таке хороше. Я, ви знаєте, я так розстроїлася з тим підривом учорашнім, так мене досі це тіліпає. От, сонячко, сонячко таке хороше, тепле, спокійне, хороша така погода і хороша дуже країна Фінляндія. Двері закрию, бо вже дуже скоро буде жарко, так хай лучше закриті. Ну, тут у мене ж порозквітало, я вам показувала. Це один, оце другий, і ще якісь будуть. Ще якісь розквітнуть, отут ще щось розквітне, отут, бачите. Подивимося. Зараз покажу, що я сьогодні взяла. Нічого я багато не брала, бо не треба мені. Я завтра туди піду, де ото церква моя, де там моляться наші. Наші ті, хто приходять, моляться. Оце такий, бачите, банановий якийсь йогурт до п'ятнадцятого, три штуки взяла. Та попробуй, це якийсь теж йогурт. Груша, яблуко, щось таке. Що тут? Протеїновий якийсь, да? Це такі сливки.
Сливки такі, що взбивати можна. Це такі с- е, сливки до, до кафе, до кафе, до кафе покласти десятивідсоткові. Це не знаю, щось таке карамельне, карамельне, фінське написано. Без лактози, без глютена. А що воно таке? Щось таке. А, треба подивитися. Оце якийсь такий йогурт дали. Такі я люблю йогурти, вони смачні. Це, мабуть, англійський такий йогурт. Я люблю таке. От, тоді ще взяла таке масло опять, бросю в морозилку, і взяла отаке. Це е, ті, бачите, як їх називають, з корицею, яблуко з корицею. Ну, я відкрию, понюхаю, воно пахне корицею чи ні. І такі із е, ку- ку- кукурудзяні ті кружочки такі. Зараз відкрию, покуштую. А, да, вони з корицею. Ну нічого. Воно може. Та що воно так? Дайте я вас поставлю тут. Отак. А то мені незручно. М. Ну, такі красиві на вид. Покуштую зараз. М. Дуже смачні. Таке. Далі помідорчики взяла, сиру, петрушечка. Це сахарна пудра. Отак щось там спекти, пирожок або пиріг якийсь і посипати зверху. Три батончика гейші дали. Це така якась готова їжа, бачите, вона стоїла одинадцять дев'яносто дев'ять, а тут на сім двадцять сім. Тут картопля і м, з яловичини м'ясо. Це така скибка кавуна, не знаю, який він буде. Це малинка. І ще дві таких. Це цибулька, кабачок один. І це доміно таке. Чоко, шоколадний доміно, печиво. Оце і все. Молока не брала, кефіра не було. Молоко було, а я не захотіла його брати. Думаю, та на що воно мені треба? У мене повно всього. Зараз оцей супчик погрію, покушаю. І поп'ю кави з оцим молоком і з'їмо таку штучку. А смачна вона. А ну, скільки тут сахарю, тут написано. Ну, візьму ту, що запечатана. Так, ем, жиру тринадцять, Сіль нуль вісім, протеїни п'ять і шість. Сахарю щось немає. Я не бачу сахарю. Не написано сахарю. чотириста сорок три кілокалорія. Так. А, написано чотири і чотири грама сок з сахарю. Угу. Таке от. Ну, це от таке, що мені сьогодні дали. Я кажу вам, хліба я не брала, молока не брала, бо мені не треба було. Так оце взяла те, що мені треба, тільки було, та й все. Таке, що поїсти. М, Поїсти і, і, і забудь. <laughs> От, а завтра піду туди до себе. Ой, а квіти гарні, да? Дуже гарні квіти такі. Мені теж сподобаються такі троянди. От, і це така здоровенька. М, Були ще піони, але вони такі трошки піонії були. Вони такі трошки пі- вже підгулявші, так я не стала, думаю, та будеш їх таскати, а вони ще пообсипаються, поки додому привезеш. Нехай лучше будуть троянди, букет трояндів. Багато ще там оставалося. Таких можна було ще взяти. А треба було взяти. Ще така жовта була і біла, треба було то й взяти їх. От. Бо так люди не, не дуже їх беруть. А я беру завжди. Мені сподобається, що не взяти. Правильно кажу. Сьогодні в мене сауна, піду в сауну. А завтра ж у нас четвер, так мені ж треба ще пробігтись по магазинам, може щось купити своїм у те, покласти в посилку, а в п'ятницю вже одвезу посилку. Не знаю, в па- п'ятницю піду за продуктами чи не піду. Може піду, а може і не піду. Подивлюсь, як захочеться мені. Як захочеться. От, так що, ото такі справи. Так що давайте, мої рідненькі, тримайтесь, все буде Україна. Що б ті кляті вороги наші не робили, що б вони нам не витворяли, оті обстріли, оті затопи, нічого вони не подолають, ніколи вони не подолають нашої неньки України. Ніколи. Вони цього не знають, а ми то знаємо, що ми це вільна, це сильна нація українська, така, яка сплотилася, щоб бити оцього тварючого ворогу. Так що тримайтесь, велика всім подяка. Всіх обіймаю, цілую. Пока-пока. Все буде Україна. Пока.